Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді, на такому швидкому огляді, прямо перед відправкою. Зараз ця монетка поїде до нового власника. Ось така ось є ювілейна монета Австрії сто шилінгів тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Присвячена двадцятирічниця Декларації про незалежність Австрії. Ось така ось срібна монетка. В такому чудовому вигляді. Продалась на аукціоні Віоліті п'ятсот гривень, здається. Ось, каталожна ціна п'ятсот вісім гривень. Монетка в чудовому ідеальному стані. Ось. От. Ця монетка у нас, кстати, срібна. шістсот сорокова проба. Така ось маса у нас двадцять чотири грама. чотири грама. Сподіваюся, монетку не взяли на переплавку, а взяли в, по продавець там задавав питання, чи є ще якісь монети по двадцять п'ять гривень за грам. От, срібла. Монетки є, але по більшій, по більшій ціні. От, так що це у нас колекційна ось така ось монетка. Поїхала до нового власника. Сейчас я, кстати, скажу, що у нас по, е, по тиражу по даній монетці. О, тираж у неї, звісно, от, величезний тираж у нас три мільйони двісті п'ятнадцять штук. Прикидуйте, якісь пруфі двісті двадцять п'ять тисяч штук. Прикидуйте, таких три мільйона випустить монет срібних. Ось, ось таке ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення.